Боротьба за сільськогосподарську землю Владиславівської сільської ради, що на Млинівщині. Керівництво підприємства С Б Е «Україна» Рівне ще з дві тисячі восьмого обробляє ці поля і має усі необхідні дозволи та документи для цього.
На сьогоднішній день підприємство орендує у населення тисячу п'ятсот п'ятдесят гектарів землі по Владиславівській сільській раді. Договори укладені у дві тисячі восьмому році на оди-, на п'ятнадцять років. Договори зареєстровані в реєстраційній службі.
Е, До сьогоднішнього дня на сі- на території сільської ради все було е, чітко, е, ніяких конфліктів не було. На е, території працює декілька фермерських е, фірм, менші, більші. Сама велика і потужна, яка має в оренді шістсот двадцять п'ять паїв, це фірма С Б Е «Україна Рівне». шістсот двадцять п'ять паїв обробляють, заключені на них договора з кожною фізичною особою, з власником державного акта, і е, договора зареєстровані е, в державному реєстрі.
Для сільського голови Людмили Коваль стало справжньою несподіванкою, коли місцеві жителі поінформували, що на паї, які перебувають в оренді у С Б Е «Україна», приїхала техніка іншого підприємства і розпочала сільськогосподарські роботи.
Сільська рада не повідомлена по цій, про ці дії. І почали самі обробляти, виносити, обробляти землю, не повідомивши не орган місцевого врядування. Будемо казати, все-таки ми сьогодні повинні володіти якоюсь інформацією е, для того, щоб навіть в деякій мірі відстояти позиції своїх людей і захистити їх інтереси.
Про підприємство конкурента Людмила Коваль знає, проте не розуміє, на яких підставах вони вторглися на їх територію.
Фірма в нас працює по сусі-, в сусідній сільській раді, Підгаєцька сільська рада. От. І вони весною вони працювали з деякими громадянами нашими, але інформації в нас про те, що договори заключені, на сьогоднішній день немає.
Від самого ранку на поля заїхала сільськогосподарська техніка підприємства і почала орати землю. Технологічний процес використання землі хоч і був порушений, але врожай вони не знищили.
Тиждень назад тут ще був ячмінь, е, С Б Е «Україна Рівне», зібрала урожай, буквально стоїть оцей, е, поле під стерньою стоїть буквально два-три дні. І от на сьогоднішній день склалась така ситуація, що
Правопорушення та конфлікт вдалося залагодити завдяки втручанню поліції. Ті зупинили незаконні сільськогосподарські роботи та навіть відкрили кримінальне провадження.
Поліцейські встановили, що представники товариства з обмеженою відповідальністю, яке, власне, є заявником, у дві тисячі одинадцятому році уклали договори з жителями села Новоселівка про оренду земель до дві тисячі двадцять другого року. Ці договори зареєстровані у встановленому законом порядку та внесені у відповідний реєстр. Цьогоріч представники іншого сільськогосподарського приватного підприємства, яке орендує землі на території Рівненської, Волинської та Тернопільської областей, е, переуклали договори з кількома жителями Новоселівки на свою користь. За попередньою інформацією, ці договори не набули законної сили. Однак підприємство розпочало здійснювати земельні роботи на окремих ділянках.
За обома повідомленнями відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яносто сім зі значком один Кримінального кодексу України, тобто самовільне заняття земельної ділянки. Правоохоронці вилучили трактор та сівалку, за допомогою яких обробляли землю, та вживають заходів щодо накладення арешту на тимчасово вилучене майно.
У підприємстві С Б Е Україна знали про зазіхання конкурента на їх землю.
Вони йшли по селі, їхні представники йшли по селі і з людьми говорили, обіцяли гроші, платили, навіть, наскільки мені відомо, по дві тисячі вісімсот платили, давали за те, що людина заключить з ними договір. І поукладали. Основна частина людей не уклала, а якась частина уклала. Ми не знаємо, яка частина уклала. Всього у нас тут шістсот сімдесят договорів укладено по цій сільській раді. Ну, от на сьогоднішній день бачимо, що вісім ділянок вони.
От коли працювали всі наші фермерські господарства по заключенню договорів по державних актах, абсолютно всі проходили одну процедуру. Погоджувала сільська рада, передивлявся кожен договір, землевпорядник сільської ради підписував, підписував сільський голова цей договір, підписував представник фірми геокадастру, яка виготовляла технічну документацію на кожну діляночку. І тоді вже підписував, ставилась печатка, і ми ці договори представники фірми реєстрували. Оце проходила така процедура. У всіх, не тільки С Б Е Україна Рівна, в нас ще є дрібніші фермерські господарства, які точно таку ж процедуру проходили.
В товаристві С Б Е Україна вважають, що дії конкурента є абсолютно незаконними, що підтвердили і представники правопорядку.
Люди були укладені з нами договори оренди, а вони вже другий раз, ну, договори розриваються в трьох випадках. По закінченню терміну дії, по <clears throat> судовому порядку і за згодою двох сторін. Термін дії в нас ще не закінчився, в двадцять другому році має закінчитися термін дії, а вони до закінчення терміну дії вони вже переуклали ті договори. Ну, фактично вони їх не зареєструють, тому що вони вже ці договори попередні зареєстровані. Так що в них ніяких правових
Немає
основ немає для того.
Землевпорядника підтримує і Людмила Коваль, зауважує, що жодного зареєстрованого договору вона не бачила.
Вони сказали, що в них є також заключені договори з деякими нашими жителями, з власниками земельних паїв, що вони з ними домовилися, ці люди написали їм заяви, і вони планують заключити договори. І я отримала таку відповідь від одного з працівників фірми, що договори в даний час будуть йти на реєстрацію, чи знаходяться на реєстрації. Но зареєстрованого договору ніхто в сільську раду не пред'явив.
Незважаючи на завдані збитки, підприємство С Б Е Україна Рівне продовжить працювати на законно орендованих полях, а з самовільним захопленням земельних ділянок будуть розбиратися тепер правоохоронні органи.